Добрий день, з вами Оля Онощенко, і це третє відео з чотирьох на тему відновлення мікрофлори кишечника. В попередніх відео я розповідала про важливість здорової мікрофлори для нашого оптимального здоров'я, про те, як ми можемо покращити мікрофлору, і про важливість клітковини в дієті для здоров'я і різноманітності нашої мікрофлори. Можливо, передивившись минуле відео, ви усвідомили, що ви їсте недостатньо клітковини. І в цьому відео я вам дам двадцять практичних рекомендацій, ідей, як збільшити кількість клітковини в вашому раціоні. Нагадаю, на тисячу калорій нашого раціону нам потрібно чотирнадцять грамів клітковини. Тобто, якщо ви їсте дві тисячі калорій, то вам потрібно двадцять вісім грамів клітковини, і ми її маємо взяти з тридцяти різних рослин. Джерела клітковини – це всі овочі, всі фрукти, всі бобові, цільнозернові, горіхи, насіння і, до речі, навіть водорослі. А тепер ви можете, до речі, побачити, що якщо ви, будучи на дієті, уникали фруктів або крохмалистих вуглеводів, цільнозернових, хлібу, каш і тому подібного, то ви, мабуть, недоотримували клітковини і шкодили своєму здоров'ю. Тому навіть якщо ви худнете, підходьте до цього грамотно, не виключайте групи продуктів з вашого раціону. Переходимо до двадцяти пунктів. По-перше, плануйте раціон. Докладайте зусиль. Так, з'їсти двадцять вісім — тридцять п'ять грамів клітковини на день не так вже й просто. Треба докласти ментальних зусиль, можливо, написати список, подумати наперед, що ви будете готувати, що ви будете їсти, купити ці продукти в магазині. Друге. В магазині звертайте увагу на вміст клітковини в продукті, написаний на упаковках. А що вважається, який продукт вважається хорошим джерелом клітковини? Це той продукт, в якому якнайменше три грами клітковини на сто грамів продукту, або півтора грами клітковини на сто калорій продукту, або десять відсотків від вашої денної норми. От моя норма двадцять вісім грамів клітковини, то продукт, з порції якого я візьму два точка вісім грамів клітковини, вважається хорошим джерелом клітковини. І ще один хороший спосіб подивитися, чи це хороше джерело клітковини. Пропорція вуглеводів до клітковини має бути п'ять до одного.
Ну, не більше як п'ять до одного. Третє. Якщо ви часто їсте не вдома, то користуйтесь цією нагодою. Замовляйте ті страви з рослинами, які ви не їсте вдома, які вам лінь готувати. Користуйтесь цією можливістю. Я, наприклад, не вмію готувати артишоки. Тому я або купую консервовані, або якщо вони є в меню ресторану, то я виберу артишок. Ну, звичайно, якщо мені його на той момент е, хочеться. Але я дуже люблю артишоки. Четверте. Додавайте зерна чіа і льону у вівсянку або інші каші, в смузі і в йогурти. В мене є мелене насіння льону, це такий доволі популярний продукт, який продається в відділах здорового харчування. Мелене насіння льону. Просто покласти, додати ложечку столову або дві в те, що ви їсте. Це супер класний метод збільшити споживання клітковини. Це простий метод. І насіння льону, і насіння чиї дуже високі на клітковину. Чия – це взагалі якийсь космос. Також і насіння льону, і насіння чия мають багато інших переваг для нашого здоров'я, тому споживайте їх хоч кожен день. От купіть, подумайте, що ви будете з ними робити, і робіть. До речі, помітьте, якщо ви просто з'їсте йогурт, це може вас не наситити. А якщо ви з'їсте йогурт з парочкою ложечок насіння льону меленого, то це вже зовсім інша історія. Нагадую, клітковина дуже класно насичує. П'яте. Купуйте уже перемелені насіння. Ну, наприклад, зерна чія, я не люблю їх просто замочувати, чекати, поки вони набухнуть. Мені не дуже подобається текстура. А от в смузі перемолоти це краще. Але щоб зробити смузі, треба витратити час. І якщо я не встигаю, то я просто беру перемелене насіння, ну, в мене перемелене насіння льону, і додаю його до того, до чого його можна додати. Тобто зручність, важлива зручність. Як я вже казала, доволі складно з'їсти достатньо клітковини, зробіть це зручно для себе, купіть уже змелене. Я також люблю додати насіння льону в кефір. Знову ж таки, воно і насичує більше, і це взагалі перетворює кефір в якийсь неймовірний суперпродукт. Там не тільки ці живі корисні бактерії і свої пребіотики, які годують ці корисні бактерії, а ще і додати до того клітковини. Це, до речі, зараз виробники вже продають таке в супермаркетах, комбінацію живих молочнокислих бактерій і якогось джерела клітковини.
Зробіть своє. Шосте. Додавайте горіхи і насіння до салатів. Це дуже простий спосіб, але якщо ви навіть трошечки насіння додасте, це може бути насіння соняшника, насіння гарбузове, можуть бути, ну, дуже різні горішки. Одразу буде збільшення різних типів клітковини. Плюс, як я вже казала, горіхи насичують. Дуже класно насичують, і в результаті ви з'їдаєте менше. Я, наприклад, люблю до кисломолочного сиру додавати волоські грецькі горіхи з медом ще трошки, це дуже смачно. Я, як популяризатор горіхів, не могла <laughs> не додати цей пункт в список. Сьоме. Авокадо. Додавайте авокадо до страв. Там дуже багато клітковини. Да, воно калорійне, але не таке вже воно і калорійне. Там на ціле авокадо двісті сорок калорій, на половинку сто двадцять. Ми знаємо, що це корисні жири, ми знаємо, що клітковина, це все нас насичує надовше. Тому не бійтесь авокадо і використовуйте цей простий спосіб додати клітковини до свого раціону. Наприклад, можна його покласти на житній хлібець. Буде дуже смачно, і житній хлібець сам по собі теж це джерело клітковини. Восьме. Їжте борщ. В минулому відео я вам уже розповіла про те, як в борщі взагалі-то може бути десять різних рослин, а нам вже потрібно тридцять різних рослин на тиждень. Це суперлегкий спосіб покращити різноманітність рослин в вашому раціоні. Це відмінне джерело клітковини, борщ – це взагалі супер їжа. Дев'яте. Майте банку готових бобових. Це може бути готова квасоля, готова сочевиця, готовий нут. Щось, що можна швиденько відкрити і покласти ложечку, додати до того, що ви їсте. В них дуже багато клітковини, дуже часто ми забуваємо їх їсти. Ну, квасолю, наприклад, треба варити. Це довго, це треба щось придумувати, а уже готова квасоля в баночці не гірша і дуже легка у вживанні. Це теж можна додавати до всього, до салатів, боулів, супів і закручувати в лаваш з якимись овочами і нежирним м'яском, щоб було щось типу буріто. Десяте. Не бійтесь вуглеводів. Ну, ми знаємо, що вуглеводи – це не тільки крохмалисті вуглеводи, овочі – це теж вуглеводи, але що ми зазвичай розуміємо під вуглеводами, це каші, це випічка, це цукор.
Ну, цукор і випічку нам не треба, а от каші – це дуже важливо. Дуже часто люди заходять в екстрими і навіть уже собі вівсянку не дозволяють, а це дуже важливо. Їжте каші, вівсяну, гречневу, кіноа. Чи ви чули про кіноа? Чи ви чули про амарант? Гречка, кіноа і амарант – це псевдозерна. Вони навіть здоровіші, ніж інші зерна, в них більше білка, в них більше клітковини. Це суперїжа. Але цільнозернова пшениця – це здорова їжа, ячмінь, жито. Ну і кукурудзяна каша теж сюди входить. Це теж все прекрасний спосіб додати клітковини до раціону. Тільки не вживайте перероблені, замість білого хліба їжте хліб з цільнозернового борошна. Одинадцяте. Вівсянка на сніданок. Цей пункт трохи повторює попередній, але от мені здається, що може бути легше і доречніше, ніж вівсянка на сніданок. Можете тоді сипнути насіння льону або горішки. дванадцять. Замініть рис або пасту, рис білий і пасту не цільнозернову, макарони не цільнозернові. Замініть їх гречкою, гречкою або кіноа. Я не знаю, чи я правильно називаю квіноа чи кіноа, але ви знаєте, що я маю на увазі. Там більше клітковини, вони здоровіші загалом. тринадцять. Якщо ви їсте вуглеводи, переконайтесь, що це цільнозернові вуглеводи. Якщо це хліб, краще цільнозерновий хліб. Якщо це рис, краще рис цільнозерновий, такий коричнуватий. Паста, макарони теж цільнозернова. Вона може бути дуже смачна. От я недавно знайшла дуже смачні цільнозернові макарони. Не втрачайте цю можливість збільшити кількість клітковини в раціоні. Це дуже крута можливість, ми не можемо її втратити. чотирнадцяте. Не бійтесь фруктів. Не бійтесь фруктів на ніч. Якщо у вас нема діабету або переддіабетичного стану, нам не треба настільки сильно мікроменеджити нашу глюкозу і підстроюватись під нашу чутливість до інсуліну, яка, да, менша ввечері, ніж зранку. Але фрукти ввечері вам нічого поганого не заподіять. Якщо хочете додати одразу п'ять грамів клітковини в ваш раціон, з'їжте грушу зі шкіркою.
І п'ятнадцяте. Їжте овочі і фрукти зі шкіркою. Всі овочі і фрукти зі шкіркою. Спробуйте картоплю зі шкіркою. В мене є знайомий, який їсть ківі зі шкіркою. Ну, очевидно, що яблуко зі шкіркою з'їсти легко. Це дуже важливо, це збільшує кількість клітковини в раціоні. Саме в шкірці дуже багато поживних речовин. Подивіться, що ще ви можете з'їсти зі шкіркою. шістнадцять. Їжте цілі овочі і фрукти, а не соки. Морквяний сік, типу як суперїжа, да, там є багато вітамінів. Але краще з'їжте моркву. Чому? Тому що ми хочемо залишити клітковину в продуктовій матриці. Коли ми вичавлюємо сік з овочів або фруктів, ми позбуваємось найкращого, найціннішого клітковину, клітковини. Саме через те фрукти, не дивлячись на те, що в них багато цукру, є здоровою їжею, тому що у них є специфічна продуктова матриця, туди включена клітковина. І все разом воно впливає на організм добре. А коли ми їх відокремимо, вже не так добре. сімнадцять. Соками не зловживаємо, але можна зловживати смузі. Смузі – це коли клітковина залишається, це все просто перемелюється в таку, як пюре. Ну і, звичайно, з додаванням е, рідини. Це така більш виходить питна консистенція. В смузі ми можемо додати ще різну зелень сиру. От, наприклад, я не дуже люблю сиру брокколі, а в смузі можна кинути, замаскувати її фруктами, білком сироватковим. І це такий хитрий спосіб <laughs> покласти в себе щось не дуже смачне. Або в вашу дитину. Але дуже корисне. В те ж смузі можна додавати насіння чіа, <laughs> які я люблю перемолоти в смузі, не люблю їсти просто, коли вони набухнуть. І зерна льону. І я люблю туди додавати заморожені ягоди, заморожені банани. Ягоди, до речі, малина, чорниця, класні джерела клітковини. І заморожені штуки дають кращу консистенцію, як на мене, в смузі. Але я не дуже люблю холодне взимку. От влітку, якщо буде тепло, то Сподіваюсь робити смузі, бо це реально дуже зручний спосіб туди накидати дуже багато джерел клітковини. Або теж той же ж кейл, якусь зелень, яку просто так не будеш їсти, і там треба готувати. А так, якщо туди ще й свіженьке і незварене покласти, то це суперфуд. Дуже рекомендую мати якийсь нутрібулент, якийсь блендер, в якому все це можна перемелювати. Дуже класний сніданок, до речі, для тих, хто не встигає снідати, зробити смузі і піти на роботу. І там на роботі потрошки можна попивати. Хоча, звичайно, я як нутриціолог своїм клієнтам не рекомендую споживати їжу під час якихось занять, а концентруватись на їжі. Ну, але іноді це необхідно. Необхідно мати щось таке, що можна зручно попити. Щось поживне, щось класне, все ж краще, ніж потім бігти за якоюсь випічкою, коли зголоднів, а не поснідав вдома, бо не встиг. вісімнадцять. Додайте пів склянки ягід до каші або йогурту, або мюслі. Вже казала, що ягоди дуже класне джерело клітковини. Не забудьте, <laughs> не забудьте наступний раз додати ягоди до того, до чого ви можете їх додати. дев'ятнадцять. Перекуси. Використовуйте перекуси як шанс додати клітковину в ваш раціон. Це навіть може бути попкорн. Якщо можете знайти якийсь якісний попкорн, який ви знаєте, що смажився на якісному, з якісною олією якоюсь, можливо, ви вдома можете зробити попкорн. Це дуже класний перекус. Перекусуйте горішками, фруктами, ягодами. Перекуси може бути абсолютно адекватним елементом вашого харчування, якщо ви людина активна і вам потрібно багато калорій, а за один раз ви не можете з'їсти багато калорій, то без перекусу вам ніяк не обійтись. Треба же якось задовольняти потреби вашого організму в енергії, не бійтесь перекусів. Перекуси тільки погані тоді, коли ми їх робимо тільки задля того, щоб щось пожувати. Ми фізично не голодні, у нас потреб в енергії нема, ми просто хочемо заїсти якусь емоцію. Тоді вже перекуси стають проблематичними і дійсно сприяють збільшенню ваги, особливо якщо ці перекуси нездорові. Але якщо це перекуси необхідні для того, щоб поповнити ваші запаси в енергії, і якщо ці перекуси здорові, високі на клітковину, то з перекусами ніяких проблем нема. Якщо ж у вас є проблеми з перекусами, <laughs> якщо ж ви страждаєте на те, що їсте без почуття голоду, і перекус – це більше як таке емоційне переїдання, щось пожувати, зажувати, і це впливає на вашу вагу, і це впливає на вашу якість життя, то записуйтесь на консультацію. Я якраз спеціалізуюсь на таких речах. І двадцяте, чи чули ви про хумус? Чи їсте хумус? Це перемелений нут з кунжутним маслом, олією. Він доволі калорійний, бувають версії менш калорійні, але багато вам не треба. Якщо його з'їсти з морквинкою в невеликій кількості, то це теж класний, класний перекус. Якщо ви знаєте, що там хороша якісна олія, то боятись нічого, додавайте його до свого раціону. На сьогодні все. Якщо ви не бачили два попередні відео про здоров'я мікрофлори, подивіться. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити четверте відео з чотирьох. Мені здається, найцікавіше, тому що там я буду розповідати про типи клітковини і як різні типи клітковини впливають на різні аспекти нашого здоров'я. І це якраз оцей свіжачок, ота класна, цікава інформація, про яку я говорила, новітня. Тому не пропустіть і в коментарях задавайте питання, я з радістю на них відповім. Це ваша можливість отримати відповідь на те, що вас бентежить, а для мене це корисно в плані алгоритму Ютубу. Ставте лайк також. Пересилайте друзям. Побачимось в наступному відео.